І так, всім доброго дня! Сьогодні я ось на Новій пошті отримала такий ось подаруночок. Подаруночок, я ще не знаю, що тут, але я знаю точно, що тут є домашній сир. Зараз є це мені подаруночок від Лариси Шелухи. Е, я вам, якщо потрібно, скину внизу контакти. Е, дивіться, ось такий подаруночок, да, я е, відкриваю і ми будемо разом любуватися. Я знаю, що там є точно мій любимий камамбер. Е, і коли мене хтось запитує, які сири я люблю, е, бо я дуже великий поціновувач домашніх, особливо сирів, особливо зараз, коли нам всім потрібно е, м, підіймати економіку, то найкраще, що ви можете зробити для своїх е, забаганочок, отаких, це купити сир домашнього виготовлення у настоящих господарів. Бачите, Лариса у мене е, як його зробила. Зараз я буду дивитися. Це я на роботі. Ми його будемо смакувати на роботі разом з кофе та з кавою та е, чаєм. Правильно я чай, да, говорю? <laughs> Так, Лариса запакувала дуже добре. Е, і коли мене спрашують, який я сир люблю, я все время говорю вистояний та вонючий. Якщо ви саме із таких, <laughs> ті, які люблять вистояний та вонючий, то це е, вам до лорочки треба, особливо зараз. Ой, Лариса мені якісь ще цукерочки, напевно, положила сирні. Вона їх теж виробляє. Е, дивіться, сир. О, він упакований в неї отакий от. Тут написано лаванда. Бачите? Далі у нас сир ранковий. Отака от е, іде. М, А далі це запак- упаковочки. Зараз я вам ще... м, Тут, напевно, мій е, самий улюблений сир — це бріжка. Лариса, видно, яка господарочка. Дивіться, як вона все файно запакувала. Ой, це, мабуть, такий маленький, тому що м, камамбер, він... О, дивіться, дивіться, оце те, що я люблю. Оце таке, як в Макдональдсі, да? Зараз я вам крафтові сири, сири Лора Шеф. Мама моя рідна, у мене аж прямо... Вау, він прямо плавиться всередині, як я і люблю. Слухайте, я зараз прямо вам покажу, да? Вау, Лариса, він шикарний. Він просто шикарний, цей сир. Дивіться, дивіться, дивіться. Вау, він тече. О, клас! Дивіться, який повинен бути настоящий камамбер. Він всередині плавлений.
Він якраз такий, який потрібно, з запахом грибів. Е, і саме такий, як я люблю, трошки під, е, вонючий, вистояний. І в мене є тут цукерочки. Цукерочки, я ще не знаю, які вони. Трошки пробачте. Я зараз розпакую. Лариса робить е, шикарні сирні цукерки, але це я ще не знаю, які. Так, сирні цукерки, сир вистояний. Е, він пахне кавою, какао. Вау, коротше, це неймовірне. Вони більше солодкі і більше м, такі вистояні. Я даже не... Я... Так, мені мало. Зараз я попробую вам охарактеризувати ці цукерки. Вони всередині сол-, солонуваті, а зверху солодковаті з запахом какао, шоколаду. Неймовірно, Лариса, спасибі велике. Я виставлю це на Фейсбук для того, щоб всі знали, у кого купувати найкращі сири. Все.